Вітаю вас в ефірі Бессарабия ТВ новини, в студії Тетяна Бажанар. Сьогодні у випуску. В Одеській області побито одного із лідерів місцевого Євромайдану. В Ізмаїлі невідомий обікрав пенсіонера. У Білгород-Дністровському пройшов фестиваль фарб «Холі». Далі про ці та інші події більш детально. В Одеській області побито одного із лідерів місцевого Євромайдану, керівника Одеської обласної організації партії «Удар» Андрія Юсова. В ніч на 19 липня на нього з дружиною напала група молодих людей, коли вони гуляли набережною в селищі Затока. Про це у Фейсбук написала дружина активіста Івана Юсова. За її словами, зловмисники, які впізнали Юсова, підійшли з вигуком «Слава Україні!». Коли ми відповіли, запитали у Андрія, чи справді він Юсов. Накинулися на нього, намагаючись збити з ніг, били по голові та тулубу, погрожували вбити. Їх було не менше шести, написала дружина. Вона стверджує, що їм вдалося відбитися за допомогою небайдужих перехожих, проте не міліції. В центрі Одеси знову пролунав вибух. 20 липня в барі «Лібертін» на вулиці Рішельєвській, 60 стався вибух. В результаті постраждав охоронець закладу. Чоловіка госпіталізовано до лікарні. При обстеженні місця події виявлені незначні пошкодження вхідних дверей. Попередньо встановлено, що вилучені з місця вибуху фрагменти належать гранаті РГД-5, які направлені на експертно-криміналістичне дослідження. Слідчо-оперативна група та спеціалісти вибухотехнічної служби встановлюють обставини події та причетних до неї осіб. В Акерманській фортеці на цьому тижні відкриють для відвідування туристів дівочу вежу. На вихідних встановили сходи до неї. Незважаючи на те, що ще 2 дні вона буде закрита, уже сьогодні всі з зацікавленістю заглядають до неї через ґрати. Нашій знімальній групі вдалося першими зайти до пам'ятки. Подробиці далі в сюжеті. Красоти Акерманської фортеці щодня радують туристів та місцевих жителів своєю неймовірністю та індивідуальністю. Проте є об'єкти, що й до недавнього часу залишалися таємницею для ока відвідувачів. Зліва від головних воріт фортеці височіє дівоча вежа. Походження її назви пов'язане із легендою про доньку молдавського господаря Олександра Доброго, яка була свавільною та жорстокою, оточила себе розгульною челяддю і, користуючись відсутністю батька, який часто був в походах, грабувала населення.
Это башня Овидия, девичья, другое у нее название. Она была замурована уже лет 40-35 где-то как минимум. И коммунальное предприятие инициировало наконец-то открытие данной башни. И как вы можете видеть, что не только открыли мы ее, но даже поставили лестницу.
Поява цієї вежі пов'язана із бажанням цариці Тамари побудувати монастир. Вона попросила у свого батька на реалізацію задуманого грошей. Однак замість монастиря побудувала над лиманом могутню вежу, в яку переселилася зі своїми поплічниками, оголосивши себе незалежною царицею. У ХХ столітті через брак коштів на утримання вежі її було закрито, а вже у травні цього року розконсервовано.
Буквально вчера, то есть в воскресенье, была установлена лестница для того, чтобы можно было в нее подняться, в эту башню. Завтра, послезавтра еще установится пару ступенек деревянных, для того, чтобы дальше можно было подняться в эту башню. И уже туристы смогут спокойно зайти туда и посмотреть.
За словами Наталії Убейник, уже цієї середи всі бажаючі зможуть відвідати дівочу вежу. Нині новенькі сходи вже привернули увагу відвідувачів пам'ятки. Кожен бажає подивитися на те, які таємниці всередині об'єкту.
Вход в башню будет бесплатный. Думаю, в дальнейшем она будет открыта не только как для того, чтобы просто зайти и посмотреть, а есть в планах сделать какие-то экспозиции, выставки для более интересного доступа и интересного просмотра данной башни.
До речі, сходи до вежі зробили місцеві майстри. Близько місяця тривали роботи з їх виготовлення. Керівництво комунального підприємства зауважує, що таке нововведення – це важливий крок до відкриття інших веж, що наразі залишаються закритими.
Открытие данной башни, я думаю, будет первым этапом для открытия всех башен нашей Аккерманской крепости, потому что вторым этапом это будет открытие башни Темницы. А самым главным, вернее, самым основным, то, что мы хотим сделать, это открыть все-таки башню Пушкина, привести ее в порядок. Я думаю, в нашей крепости можно будет ходить не только по стенам, как сейчас делают это туристы, но зайти в любую башню и увидеть, как там все-таки внутри, а не снаружи замурованными стенами.
Тетяна Бажанара, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ. Ізмаїльські правоохоронці розслідують розбійний напад на пенсіонера. Вночі до будинку літнього чоловіка, який надавав послуги мануальної терапії, на дому увірвався зловмисник, побив та вкрав 160 гривень. Після чого втік з місця події. За словами потерпілого, нападник надів на голову чорну панчоху з прорізами для очей. Наразі правоохоронці встановлюють обставини нападу і особу зловмисника. За такий злочин зловмиснику загрожує позбавлення волі терміном від 7 до 12 років з конфіскацією майна.
Білгород-Дністровським міськрайонним відділом міліції встановлюється місцезнаходження Унгуряна Юрія Валентиновича, 85-го року народження. 12 липня поточного року о 12 годині розшукуваний вийшов з дому на прогулянку та до теперішнього часу не повернувся. Прохання до всіх, кому що-небудь відомо про місце знаходження чоловіка, зображеного на фото, повідомити до Білгород-Дністровського відділу міліції за телефонами, що на екрані. Вони завжди першими приходять на допомогу за будь-яких обставин. Окрім того, що вони рятувальники, це водночас і лікарі, водії, пожежні і навіть кінологи. В Головному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій пройшли навчання особового складу. Як діяти у разі нападу агресивних собак. Чому навчилися рятувальники та яких порад слід дотримуватися громадянам, дивіться в наступному сюжеті Олени Малоїван.
Сильні, дужі та відважні. Сьогодні вони навчаються, як діяти у разі нападу агресивних собак, яких на вулицях міст чимало. Віталій Черлат, голова Одеської обласної федерації кінологічного спорту, розповів рятувальникам основні поради при зустрічі з агресивними тваринами та продемонстрував на практиці правила порятунку людини у разі нападу собаки. Допомагала йому вірний помічник собака Ельбрус. Кінолог зауважив, аби рятувальники краще могли засвоїти навики боротьби з собаками, потрібно частіше проводити такі навчання.
Разовые дозы не помогают, как показывает практика. Это периодически надо проводить эти занятия для того, чтобы это откладывалось до автоматизма. Потому что в экстренной ситуации часто то, что не используется постоянно, забывается.
Для рятувальників подібне навчання виявилося цікавим. Запитували про все, що бачили щодня, але не знали, як правильно діяти. Кажуть, що відтепер із легкістю зможуть допомогти населенню в таких непередбачуваних ситуаціях.
Не скажу, что постоянно, но иногда возникают ситуации, когда при тушении пожара либо при ликвидации чрезвычайной ситуации спасатели сталкиваются со сложностями в общении с животными, непосредственно с собаками. Сегодняшние занятия помогли нам больше узнать сложность и решить пути решения проблем при столкновении с агрессивными животными.
Та не тільки рятувальники час від часу мають справу із агресивними собаками. Кожного дня громадяни, проходячи вулицями міст і навіть гуляючи в парках, бачать цих тварин. Звичайно, не всі тварини можуть бути агресивними, та все ж таки потрібно знати, як вберегти себе від неочікуваного нападу друзів людини.
И с одной стороны, очень плохо, потому что с детем нельзя погулять.
Ну да.
Они могут в любое время могут кинуться на ребенка. Это опасно просто, когда они бегают.
Просто бороться надо с ними.
Коммунальное хозяйство пусть принимает какие-то меры, борется. Никаких мер не принимает. Собак полно, ужас полно. Особенно слышу утром, кричат, собаки нападают. Я живу на Победе, там их очень много.
Первое дело, не бояться собак нельзя. А во-вторых, конечно, надо с ними бороться как. То есть, если раньше при советах была служба, которая этим занималась, чистила, то сейчас никаких служб нет. А их все больше и больше. Это действительно так. И для детей это страшно. Да и взрослые вечерами, ночами, я не думаю, что сильно хорошо. Лет 5-6 назад заказывались, была машина, заказывались Ильичевская, я не помню откуда точно. Ну, то, что она не наша. Приезжали, они как-то подчищали там. Сейчас этого вообще не видно.
Олена Малайван, Анатолій Лукінчук, Бессарабия ТВ.
В Одесі ліквідовано пожежу в цеху із виготовлення текстилю. Рятувальники вже через 6 хвилин прибули до місця виклику, де на першому поверсі трьохповерхової будівлі горів цех. Через сильне задимлення, що ускладнювало гасіння пожежі, вогнеборцям довелося працювати позмінно в апаратах захисту органів зору та дихання. На ліквідацію пожежі на площі 70 квадратних метрів були задіяні 6 одиниць пожежно-рятувальної техніки.
По месту вызова произошло загорание текстиля и нитки на общей площади 70 метров квадратных. Данное загорание ликвидировано путем подачи двух стволов Б. Жертв и пострадавших по данному случаю не было.
Гості та мешканці Ізмаїлу зустрілися на традиційному фестивалі «Етноперлина Південної Бессарабії 2015», що відбувся в історико-краєзнавчому музеї Придунав'я. Перед глядачами з імпровізованої сцени виступили таланти Бессарабського краю. Тут же відбулося дефіле етнографічних костюмів від відомого в Ізмаїлі і далеко за його межами клубу рукоділля «Фантазія». Майстрині представили на розсуд глядачів сучасні наряди з етнічними елементами. Разом з тим, у дворі музею можна було взяти участь у різноманітних майстер-класах. Родзинкою свята стало створення спільного ескізу «Рушник єдності Бессарабії», який виконали місцеві художники та юні гості фестивалю. Яскраве бессарабське свято завершилося хороводом і дегустацією національних страв народів Бессарабії. Веселі юнаки та дівчата, задоволені діти і дорослі. В Білгород-Дністровському пройшов фестиваль фарб «Холі». Такої екзотики в місті ще не бачили. Свято відбулося вперше, а його учасники вже чекають продовження. Побувала там і наша знімальна група. Деталі барвистого заходу у прямому розумінні цього слова вам розкаже Ангеліна Савенкова.
Парк мира субботним вечером превратился в радугу. Здесь молодые аккерманцы организовали фестиваль красок Холи. Это развлечение в последние годы стало популярным по всему миру. Идея бросаться красками разных цветов и обливаться водой родом из Индии. Так в далекой стране встречают Новый год. В Белгороде-Днестровском Холи проводится впервые. Захотелось что-то новое и интересное сделать в городе, говорит Асия Гретхель, которой пришла в голову необычная идея.
Создала группу ВКонтакте, в которой было уже 50 подписчиков. Через неделю было 350. Ну вот, собственно, сегодня уже все хорошо.
Пока собирались желающие побросаться красками, на сцене парка проводили конкурсы.
Мимо носа, мимо уха, открывай скорей окно, ей гулять пора давно.
А Светлана, настоящий мастер мехенди, росписи хной по телу украшала местных красавиц восточными узорами. Всем купившим билет выдавали пакет с сухими красками. Самые нетерпеливые, не дожидаясь начала основной части фестиваля, обсыпали цветными порошками себя и соседей.
Понимаю, что вы уже когда-то участвовали, да?
Нет, нет.
Первый раз.
Первый раз.
Сейчас. Вы уже начали, да?
Да.
И вот, наконец-то, долгожданная кульминация фестиваля. Участникам разрешили перейти на поляну парка и вовсю насладиться красочным беспределом. Под цветную бомбардировку попали все. Одежда, волосы, у некоторых не осталось свободного участка тела, куда бы ни угодила краска. Люди нуждались в таком празднике, рассказывают его участники.
Нашла. При нашей нынешней жизни, серой, унылой и омраченной нынешними событиями в нашей стране, такой праздник – это просто бомба. Яркие краски, веселье. Хоть на какое-то время мы забываем о плохом.
Очень позитивно, очень понравилось. Давно, как говорится, все лицезрели это, видели такие подобные вещи. Ну, наконец-то мы попробовали.
Весело очень было. Вот моя соседка уже вся страшная.
Да, мне в глаз попали краской.
А вообще как впечатление?
Вообще все очень круто, очень классно, что у нас в городе такое вообще есть, потому что никогда не было, и пускай еще будет.
В завершение яркого вечера данс-студия Вячеслава Войцеховского танцевала хип-хоп.
В рамках фестиваля планировали устроить огненное фаер-шоу, но, увы, не получилось. Однако это не помешало ярким аккерманцам развлекаться в тот вечер на полную. А затем, возвращаясь домой, удивлять своим красочным видом прохожих. Ангелина Савенкова, Виталий Солодухин, Бессарабия ТВ.
Шостий Одеський міжнародний кінофестиваль завершено. 18 липня в Одеському академічному театрі музичної комедії пройшла урочиста церемонія закриття. Володарем головного призу, а саме гран-прі, за результатами глядацького голосування став турецький фільм «Мустанг» Деніс Гамза Ергювен. Також міжнародне журі на чолі з Жан Лабрюн назвало імена призерів у категоріях «Найкращий фільм», «Найкращий режисер» і «Найкраща акторська робота». Єву Нейман нагородили «Золотим дюком» за картину «Пісня пісень» в категоріях «Кращий український повнометражний фільм» та «Кращий фільм міжнародної конкурсної програми» за версією журі. Український кінематографіст Мирослав Слабошпицький вручив американському режисерові Даррену Аронофскі почесний «Золотий дюк» за внесок у кіномистецтво. І наостанок прогноз синоптиків. По Одесі та області на завтра оголошено штормове попередження. За інформацією гідрометцентру Чорного та Азовського морів, вночі та вранці 21 липня очікуються пориви північно-західного вітру 15-17 метрів на секунду. А на сьогодні це були всі новини. Побачимося завтра, як завжди, о 18 годині на телеканалі Бессарабия ТВ.